Бо сталася війна, польська-німецька, то довго не була війна, бо е, німці мали літаки, а польська не мала такої оружії. І вони ту хлопецьким лісом в лісі ще розташував їх е, фронтовики, а літак над'їхав і так е, побив. То ранених везли то до того е, панського палацу, там були санітари, медсестри, лікарі, і вони тут лікували. А ми пішли з мамою до церкви. Мама каже, ходіть, діти, помолимося, бо видите, вже війна, і я, і Миханьо, і Митроньо пішли з мамою до церкви. І під порогом ми клекли, і ми так молили. А їх везли вітам з ліса сюди, до, до того будинку, де були лікарі. І так то польський жовнір дуже ранений, такий в крові, і так кричав: "Матку, uciekaj з дітьми, patrzysz, teraz wojna". Так він кричав, той жовнір. Так. А ми так то, то плакали, страшно було, але довго не було, е, здалася польська.